Всем привет!
Привіт, ми на каналі Аня.
Плюс Роман. Ну, будемо фрукти готувати. Будеш якийсь тортик чи овочі? Так, ось. Ось, Ванечки, ось ціла корзина всього. Тримай, Анютка.
У мене ще є кошельок тут.
Давай, показуй, що в тебе там в тій корзинці. Так, Ані виноград має. Юра, тримай. Готуй виноград. На, вари компотик. Так, огірочок можна порізати, приготувати салатик з огірочка.
Так, я люблю салатик огірочка. Він такий корисний.
Так, і смачний.
Та і дуже смачний. Дітки всі люблять. Так, Юрчик, це не треба варити, тому що ми зараз будемо все варити. Не, не спіши, Юрчик мій. Тепер буде огірочок такий смачний, дуже люблю. Тепер я вам покажу кукурудзу. Тато дуже мій любить кукурудзу.
Так, це тата в нас любимий.
Так.
Він дуже чекає, коли буде літо і буде вже кукуруза.
Так, це знову огірочок.
Ух ти, в нас два огірочка на салаті.
Воно таке колюче, попробуйте.
Класно. Так, давай я... Ага, огірочок такий з шипами ніби. Так, що там? В тебе купа ще посуду є, чайничок, а ще їсти що в нас є? О, морквочку я бачу.
Так.
От, можна, дивися, кукуруза є, морквочка. О, вже можна щось готувати. Приправа якась.
То поставлю туди.
Давай.
А то падає, то, то, то я кудись інше поставлю. Та вірно, ось сюди. О, вмістилась.
Так.
Яєчко.
Ух ти, яєшня. О, так це на сковорідку можна поставити і жарити.
Так.
Юрчику, дивися, яєчко жарити.
А там в мене є дуже купа, от покажу.
Купа, купа ціла посуду різного. Так, ну все, в нас є якісь овочі. Можна вже пробувати щось готувати.
Давайте будемо готувати. Я поріжу, ми будемо робити салатик. Давайте поріжемо наш огірок.
Давайте.
Заберемо. Юра, ти будеш готувати? Юрчик, купон.
Компотик чи що з виноградіку? Або просто їж виноградик.
Так, лізла.
Ну, Юрчику музика сподобалась, він ні... ту музику ніяк не виключає.
Я заключу, що не був вогонь.
О.
А що?
Так, ну бо нічого не вариться. От, молодець, наріжем. <laughs> Юра розігріває.
Ну, Юрчик хай варить компотик.
Нехай варить компотик, постав йому компотик.
Юрчик вже ком... Юрчик, ні, вот, вот, вот. О, дивись, вариться.
Так, Анічка ріже огірочок. Так, давай в якусь тарілочку таку глибоку.
Рибок у мене якесь не було. У мене вже нема.
Нема де? Ну просто в тарілочку тоді огірочок.
Або стаканчик.
Давай, ніби в стаканчик ставиш.
Ще поставила.
Так, є огірочок, вже нарізали.
А де я поставлю?
Ну, в корзину постав поки що.
Ну нічого. У мене так не буде, а десь, якщо...
О, це буде такий салатик з виноградиком, та?
Та ні, це
А чому? Я люблю салатик з виноградиком.
та буває.
Та, так, звичайно, буває. Я його люблю.
Я зроблю. Я зроблю. Даю.
Давай огірочок, виноградик, так? Є. За... І морквочка.
А
І будемо, напевно, заправляти, та? Чи ще кукурузку додамо?
ні, буду заправляти тепер.
Заправляти будемо.
А що це таке? Все, тепер будемо.
Давай сіль, давай.
А, ай,
Що там?
сіль буде.
Перець.
Це сіль. Перець, ну, я буду для дітей, ну діткам таке я не можу.
А от зверху. А, дітки перцю не люблять, так? А ти салатик для діток робиш.
Так. Так. І для мами. А для мами я зроблю е, ось це, ось цим і ось цим.
А можна з яєчком ще?
З яєчком.
Та, я люблю салатик, коли є яєчко.
Добре.
Так, ну що, будемо тепер другий. Один салатик готовий, відклади його.
А де?
Ну, постав його десь збоку, щоб не заважав тобі. Так, Юра, тільки не переверни. Юра щось там пече, ну дуже, напевно, буде смачна наша курочка.
Це не курочка, це кетчуп.
Юра кетчуп запікає.
Кетчуп, маму, кетчупа.
<laughs> Так, наступне що там? Наступний салатик робиш?
Юрчик. Ой. Юрчик, це не так. Юрчик, ось так. Юрчик говорить собі так, він просто ще маленький. Все, для діток я тут поставила, варим мамі.
Давайте, вари щось мамі, мама голодна, хоче попробувати, що ж доця?
Два.
О, така тарілочка для мами гарна.
Я мам. Або синє, яку ти маму вибереш?
А як ти думаєш? Я думаю, синя, та мама любимий колір, це є синій.
Синє? Так. Так.
О, а давай спитаємося наших, хто дивиться наші відео, який любимий колір в нашої Ані? Пишіть в коментарях відповідь. Так?
Так, если вы угадаете, то получите приз.
Вгадаєте? Окей, все.
Перший, хто напише правильну відповідь, отримає від нас подарунок.
Так.
Так? А який буде подарунок?
Ага.
Ну, ми ще придумаємо, так?
Буде.
Ми ще не...
О, я знаю, буде подарунок. Е, буде подарунок. Ну, так, так, так. Буде подарунок.
Ну?
Подарунок мішка.
М'яка іграшка?
Так.
Ну все, подарунок буде ведмедик, м'яка іграшка для того, хто перший напише в коментарях, який любимий колір нашої Ані.
Мама, мама дуже любить е, колір синій.
Синій, так?
Її очень любить синій, а я люблю
Секрет!
ет, пі, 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 пі.
Пі, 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 пі. Не скажем, який.
Ні.
Будемо чекати, коли напишете ви правильну відповідь. А вже кожен хоче виграти м'яку іграшку.
Так.
Всі люблять.
Так. Вони знають.
Я знаю, що вони знають, але це секрет. Тому що в інших відео є. Ми вже розказували, який любимий колір нашої Ані.
Боже, Юрчик.
Юрчику, ти кран поламав. Давай, Юрчик, Анічка зробить кран. Там водичка не тече, Юрко, там нема води.
Дич, ось так вона виливає.
А, а піднімається кран навіть.
Так.
Класно!
А є ще таке, що кухня настояща і відкривається кран.
Та, ми теж бачили такі кухні. Ну, правда, тільки в інтернеті, що відкриваєш дитячі кухні, що відкриваєш кран і там водичка тече.
Ага. Так.
Ну, ми таку не зустрічали.
Ні.
Ну, можливо, колись теж ми знімемо відео, та, про таку кухню.
Так. А десь я, я гарно поставлю.
Так.
Дивіться, як не гарно кухні мати таку грязну і все.
Так, треба завжди мати все в чистоті, в порядку, все має бути гарно.
Та мама, мама все скрадає.
На місцях.
Так, а якщо мамі тільки грязно, то мама прибирає все.
<laughs> Так. І Анічка теж так буде робити, правильно, сонечко?
Так.
Ну що, ти готуй?
Отой, а я ж, а, а так кетчуп.
Так?
Юрчик, ти загубив кетчуп? Ну да, кетчуп вари.
Знов запікає кетчуп.
На що?
Ну ладно, готуйте тоді разом. Будемо прощатися.
Всем пока и подписывайтесь на канал Аня плюс Рома. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал Аня плюс Рома. Пока-пока.
Пока-пока!